Мешканці цього будинку по вулиці шістнадцятого липня у своїх квартирах змушені ходити у теплому вбранні. Адже не дивлячись на те, що опалювальний сезон розпочався більше місяця тому, у їхніх помешканнях батареї ледь теплі. Цей будинок почали опалювати з першого жовтня. Втім, зважаючи на теплі осінні дні, температура батарей у квартирах була невисокою. Пані Ірина розповідає, спершу на це не звернула уваги. Однак на дворі з кожним днем ставало все холодніше. Знижувалася температура і в квартирі.
Пройшов цілий місяць, і батареї так і були. Навіть теплими їх не можна назвати. Не холодні, але ледь теплі. Рахунок прийшов триста сорок п'ять гривень.
Пенсіонерка не розуміє, чому має сплачувати повну суму за теплопостачання, якщо у власній квартирі замерзає. Пані Ірина звернулася в Рівне теплоенерго, втім, каже, там ситуацію не пояснили.
Я вчора цілий день сиділа по всім інстанціям теплопостачання, дзвонила. Хтось просто клав трубку і не відповідав. Так само і сусідка мені скаржилася, що вона дзвонила, і так само їй клали трубку.
Почути пояснення від тепловиків намагалася і Валентина Литвин. І під кінець дня на шістнадцяте липня два майстер таки прийшов. Мешканці будинку розповідають, з тим, що в квартирах холодно, чоловік погодився.
В девять часов пришел. Кто он, мужчина, мастер или кто, прошел, посмотрел, э, попробовал батареи. Ну, добре, понятно, добре, хорошо. Э, Завтра мы вам, э, завтра, ну, не сразу, но сделаем. Ну, вот такой вот он сказал, и на том и ушел.
Втім, тепло у будинку так і не з'явилося.
Холодно, да, вот я вот так вот, бачите. Ой, господи, одна кофта, другая, все, и вот это, холодно.
У Рівне теплоенерго ситуацію пообіцяли розібратися. Втім, там пояснюють, підприємство працює за температурним графіком подачі тепла. Відтак, чим вища температура повітря на дворі, тим нижча теплоносія.
Критерієм і якості опалювання наших споживачів не являються теплі чи гарячі батареї, являється температура, внутрішня температура приміщення.
Головне, пояснює Юрій Кірпічніков, аби температура в приміщенні не була нижчою вісімнадцяти градусів. Якщо ж в квартирі температурна норма не дотримана, лише тоді можна говорити про перерахунок.
Температура в квартирі повинна бути не менше вісімнадцяти градусів. І тільки тоді, коли вона падає менше вісімнадцяти градусів, споживач визиває нашого споживача, нашого представника, складаємо акт і Коли температура не відповідає санітарним нормам, наше підприємство виконує перерахунок.
Перерахунок здійснюється наступним чином. За кожний градус нижче норми від суми нарахування буде відмінусовано п'ять відсотків. Якщо ж в приміщенні температура не піднімається вище дванадцяти градусів, оплата за теплопостачання не здійснюється взагалі. Тож пані Ірина сподівається, що у її квартирі таки зроблять заміри і платити за тепло доведеться менше.
Третя частина моєї пенсії я плачу тільки за опалення. А за воду, за газ, то що мені залишається? Значить, за п'ятнадцять, п'ятсот гривень я повинна проживати і їсти аби що.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».